Друзі, мої вітання! Запрошую передивитись прогноз на грудень, завершальний місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І в нас загальна карта місяця, тема стосунків, тема фінансів. І по цій колоді ми подивимося, в якій сфері нашого життя треба навести лад. Для чого? Щоб не тягнути якісь свої парашути, які вже тягнуться за нашими плечима, не тягнути в дві тисячі двадцять шостий рік. Часу вдосталь. Тим більше, що період на, в грудні двадцять п'ятого року в нас очікує Йоль, такий достатньо потужний енергетичний період, який складається з тринадцяти днів і дванадцяти ночей. Кожна ніч в нас, знаєте, завершальна для чогось. Да? І я вам підсвічу, в яких сферах бажано б навести лад, в яких сферах бажано вже щось пропрацювати, щось залишити, щось відпустити, щоб не тягнути ці свої парашути в двадцять шостий рік. Традиційно дивіться асцендент, він вам доповнить картину нашого прогнозу. Дякую, запрошую всі знаки зодіака. Мої вітання, діви, і ваш прогноз, загальна характеристика. Шість пентаклів. Дуже гарна карта і про гроші, і про можливості, і про те, що, і про задоволення, і про те, що ваше життя будуть, вам будуть, знаєте, так всесвіт під, тут як така навіть асоціація прийшла, що у вас буде всесвіт, от як голубів ми е, годуємо на площі, да? От, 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 от стільки буде таких годувальників в вашому житті, і, і ви як от синій, такий синій птах ходите і вибираєте оці можливості, найкраще зернятка, найкраще таке якесь лас, ласування. От, багато можливостей, багато приємностей, головне приймайте. Бо люди, коли Всесвіт надає такі можливості, люди сидять або не бачать, або закривають очі, або не хочуть, або ще Всесвіту кажуть, ні, я хотів не такого, да? Мені щось інше подавай. От тут от будьте такими уважними і чемними і а, приймайте те, що вам надає можливість. Воно трансформується потім під вас. Але ви, якщо одразу сказали фея, то не то, а, то більше не запропонують. Беріть, давайте згоду, да, на, на можливість, яка на вас випала, а потім ця можливість буде трансформувати під вас. І всі ваші бажання, всі ваші забаганки, весь ваш віш-ліст, лист, він буде вас задовольнить. Так, стосунки дивимось для вас. Стосунки, ну, по стосункам діви, ну, такое. Такое, якісь, якісь, ну, знаєте, тут стосунки не, не з навколишнім оточенням, а тут начебто претензії до самих себе. Якщо ви там, діви, щось вирішили, що ви якісь не такі раптом, да, то не треба так вирішувати. Вам право голосу не надавали. От, і по стосункам, ну, розберіться в собі, будь ласка, бо тут враження, що не стільки Всесвіт вам не запропонує можливості, скільки ви а, самостійно чомусь оберете а, таку тактику, що мені вже це не треба, або це мені вже не подобається, або вже мені не варто. Ну, щось таке, щось таке. От е, трошки розберіться самі з собою і приймайте всі можливості, які до вас йдуть. Бо тут ви трошки, начебто, знаєте, займетесь самокопанням, самобічуванням і питанням, а чому я раптом така, а не така? Чи такий, а не такий. Так, гроші. Ух, <laughs> дивіться, шість пентаклів, шість пентаклів. Ну, діви, у вас класна задвоєність. І з грошима теж буде все добре. Реагуйте на можливості, реагуйте на е, подачі Всесвіту, реагуйте, бо ну, тут по цим картам не можна буде небагато, не по, е, погано з грошима, не може бути. Але треба взяти, треба сказати, да, я хочу, да, це моє, треба взяти. Цікаво. Так, сфери життя, в які наводимо лад. Діви, діви, діви. Слухайте, діви. Шість пентаклів, шість пентаклів, п'ять жезлів, п'ять мечів. Діви, ви можете зайти в глибокий колапс самі з собою. Вам Всесвіт дає можливості, а ви в своїй традиційній позиції «Нет, я не этого хотел», или мне это не, не надо. Вот это вот, как это сказать, обидеться на навколишнє середовище. Тут Всесвіт надає, а ви в претензію. Є можливості, а ви ні. Діви, отут, будь ласочка, порозумійтеся, перш за все, самі з собою. І, можливо, якщо ця ситуація програється раз, другий, то сядьте і розберіться, чого вас, власне, що вас, власне, не задовольняє. Бо я бачу, з вами буде як ото з таким капризним дитиною Всесвіт буде навколо вас з бубном ходити, а ви будете фиркати.
Ну, він до вас дуже чемний, а ви щось не дуже. Передивіться свою поведінку, і все буде добре. Дякую.